Мій документ.
Покажіть свій документ, що, що ви оформляєте.
Я вам показав свій документ.
У мене є чеки всі на оплату.
Ну давайте зараз ми.
Покажіть свій документ.
Добре, що є, я ж вам повторюю, що добре, що ви тут стоїте, але треба вносити коректно свої
Дивіться.
Як ви за. І що ви заплатили?
дані.
За яку ви машину заплатили?
Покажіть за свою машину, ось номера.
У вас неправильно
На
Почитайте номера,
коректні дані.
чекове є.
почитайте свої номера і пис-
Покажіть свій документ, хто ви такий є.
У вас і ВЕБ має писатися.
Включіть свою камеру.
На підставі чого я свою камеру включаю?
На підставі фіксації.
Якої фіксації?
То, що ви зі мною спілкуєтеся, покажіть, хто ви є.
Пункт стаття, пункт стаття, пункт стаття, розказуйте мені.
Покажіть, хто ви є. Покажіть, хто ви є.
Зараз. Я працюю.
Все оплачено в мене. Ви прийшли тут о зараз якісь колотити світом.
Не все, не все оплачено, а не заплатили за правильно за машинку.
Колотити світом. За що?
Неправильно вказали номера свого автотранспорту.
Все правильно в мене вказано.
Не, а...
В мене є от по чеках, все правильно вказано.
Ну, ти от покажіть нас на телефон свій.
Все правильно вказано.
Не вказали повні...
Я заплатив кошти за це.
не вказав повністю номера машини.
Я заплатив за це кошти.
Не вказав повністю.
Ви вже. Дивіться, я взагалі являюсь учасником бойових дій, якщо на то пішло. Ви взагалі з мене стягувати за паркування не маєте права.
Лишаєте, лишаєте посвідчення, лишаєте посвідчення на
Ви за... Ви
По
лобовому склі.
посвідчення ви реєструвалися.
законодавству України.
По якому законодавству? Це місцевий збір.
Який місцевий збір?
Ви в Кам'янці-Подільському
Парковка – це місцевий збір.
Здираєте зі всіх вже чи що?
прописані?
Я заплатив, ти ще щось хочеш тут, дивись який.
Парковка – це місцевий збір.
Мужчина, ви в Кам'янці-Подільському прописані?
Піс...
Прописаний в Кам'янці-Подільському.
Здайте, будь ласка, документи на нашу фірму, щоб не залишати, щоб не залишати У Б Д с- е, свої документи на нашу фірму з машини.
Дивись, фотографірує він. Якби ще не заплатив. Дивіться, який. То в мене ж заплачено, що домахуватися? Що, є щось чи що?
Я розумію, я просто вам кажу вашу помилку. Вашу помилку вказую, що ви просто некоректно вказали.
Скотіна.
Але залишайте на цьому.
Я заплатив кошти. Кошти пішли на рахунок.
Все добре, але залишайте на цьому, на лобовому склі.
За те, що.
Бо є такі велика різниця, тому що,
Яка різниця? Я заплатив за, за місце. Де записано, що я маю іменно вводити коректно? А як я напишу там Вася, Петя, Коля?
ну, якщо ви введете свій номер невірно, може бути штраф.
Ну я заплатив за це.
Краще залишайте на лобовому склі.
А тут на якій підставі? Ну ви мені об- об'ясніть, взагалі
Бо машинка світиться отак, як бачите, у вас іде.
світиться.
В Х п'ятдесят чотири п'ятдесят один І В.
Чоловік же ж бачив прекрасно, от чеки стоять, він пішов, подивився, він зараз фотографірує і пише мені штраф. Що, є щось чи що?
Краще здайте документи на нашу фірму.
Я вам сказав, не дай Боже, буде штраф, буде, будуть, будуть суди, в мене все оплачено.
Ви почули мене? Дайте документи на нашу фірму і не будете платити, буде безкоштовна парковочка.
Буде безкоштовно, коли буду мати час, тоді здам.
В даному випадку просто залишайте У Б Д на лобовому склі і можете не платити.
Ну, тут У Б Д пла- лишати? Чи що? Що, смішні такі документи лишати на...
Е, Тоді кольорову, кольорову фотографію зробіть, ксерокопію кольорову, і можете залишати на лобовому склі.
Дивіться, я вам кажу, не займайтеся безпреділом тут.
І можна безкоштовно. І можна безкоштовно.